Вітаю на каналі. У нас є ось такий міксбордер, який ми вам показували весною. Насаджували тут хвойні насадження, тому що на ньому не було хвойних насаджень. І взимку він виглядав, м'яко кажучи, якось ну, ну ніяк. Тому ми прийняли рішення висадити тут хвойні насадження. І на сьогоднішній день гортензії, які так гарно зараз виглядають, нам ось в цьому місці, як, ну, на мене, не вистачає гортензії. Великої, гарної такої, щоб були гарні такі шапки в неї. І прийняли рішення, щоб сюди висадити гортензію, яка в цьому році була куплена. Це Strawberry Blossom. Не було місця для неї. Росла в горшечку. В горшку я її пересадила в такий великий горшок, вона гарно наросла. І сьогодні ми зробимо пересадку її на мікс. Де щось трошки приберемо, де щось додамо і покажу, що з цього у нас вийде. Робимо примірку нашої гортензії, де вона має рости. Ми прибрали рослинки, які нам заважають, трошки ось так підрізали і обкопали наш, нашу сальвію лікарську. І зараз будемо вже висаджувати гортензію. Перевалку гортензії ми зробили. Зараз прольємо гарненько, щоб гарно сів ґрунт. Обов'язково треба пролити. Не так, щоб прямо залити-залити, а гарно пролити. Ґрунт гарний, водичка гарно впитує. Бачите, як він гарно. Ось пішла водичка, майже десять літрів ми вилили, вилили туди. А тепер замульчуємо. Замульчувалася такою сосновою корою, вона буде гарно тримати вологу, а також буде перегнивати і давати ще кислотності гортензії. Ще трошечки так зверху і прольємо. Висадка гортензії закінчена, залишилось тільки її підв'язати. Пересадили гортензію, пролили і замульчували. Підв'язали, і ось зараз так вона виглядає. І мені здається, що тепер в цьому місці вона прикрашає міксбордер. А ще що ми зробили, ось таку сальвію лікарську. Ми трошки її пообрізали, звільнили, бачите, її від лишніх гілочок і зробили собі ось такий нівакі. Мені здається, що так гарно виглядає. А яке ваше на то, яка ваша на то думка? Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи стало краще чи ні. Сьогодні мені подобається, як тут все виглядає. Хочу вас, вам подякувати, що були зі мною. Хочу побажати гарного вам дня і до слідуючих відео.